говорить, що жалується за те, що без причини.
Ну, хочете, давайте ви зайдете, покажете мені, що у вас там записано на
Стоп, а от ви наблюдайте, з чим йде маємо право.
Блять.
бодікамері. І без проблем.
Блять, мене на бодікамері.
Ти записав?
Ні. <laughs> Я не встиг.
<laughs> Ти серйозно, Серафім, ну ти
Суп.
Ладно, ладно.
ти по КД, блядь.
Давайте будемо на патрулюванні включати ці
Що?
Ну все, давай,
А я тільки ви.
записи екрану.
братанчик, віддихай, маленький.
Давайте. На цей раз прощаємо.
Бля, ви що?
А, ну на цей раз прощати, то есть ви такий трошечки, можна так сказати, по-ельфійськи пиздобол, да, так можна так сказати.
А, так може вам. Так може ви, ну, трошечки рот закриєте, а? Вам не кажеться, що ви багато дозволяєте?
Тихенько, тихенько, я не з вами спілкуюсь, я не з вами спілкуюсь.
А вам не кажеться, що ви багато дозволяєте собі, ні?
Я не з вами спілкуюсь.
Добре, добре, я трохи розумію ельфійську.
Я.
Я рахуй як хочеш. Рахуй як хочеш, на другий раз. Не вини.
Ну дивись, ти ще запугиваєш, ну ж тебе по факту походу нема, да?
Все, все, я. Вибачайте, я інші.
І чим же ми вас так запугуємо, а?
Молодий чоловік, я не з вами вже спілкуюсь.
Блять, єбать.
Я з вашим колегою спілкуюсь.
А, як він мене бісить.
Давайте так. Кажу ще раз.
Скажіть йому про закон, про негарну,
На цей раз прощаю.
Ну,
про неправильне
Ви ж вже якийсь то там
це по
спілкування.
раз уже десятий прощаєте щось ви.
ельфійську, по ельфійську.
Прощаєте щось ви.
Що то я вас перший раз сьогодні бачу, ні?
Хлопчик маленький. Ви.
Перший раз сьогодні бачу, ні? Сьогодні.
Не знаю, не знаю, не знаю. Десь я вас вчора бачив. Вроді би вчора я вас десь бачив. Вроді би вчора.
Ну, можливо.
На першому рангу мафії такий мудрий.
Та все, давай. Їжджайте куди їжджав.
Повірив, він мене один сьогодні це вот.
Давай.
Я можу на нього пожалуватись по причині того, що.
Якісь долбойоба, блядь, прийняли.
Я якщо так, реально, я просто можу на нього нажалуватись по причині того, що він мене один грабував, сотрудника поліції.
Так мене теж, демка є, алло, я зараз залью демку і все, і просто йому пізди дадуть.
Рухаємося далі.
Да, давай.
Да, давай далі.
Давайте куди.
Я хочу теж себе показати, так що в следующий раз, як зупинимо когось, то дай я.
Треба, щоб мерія виписала закон про негарне спілкування з сотрудниками поліції при исполнении.
Да. Давайте заїдемо в мерію попросимо.
Ну давай заїдь, я поговорю з мером.
Добре. Оп, чекай. Номера.
Опа-на!
Блять. <laughs> Так. Ой, вибачаюсь.
Підлікувати.
Не-не-не. Беру пока.
Автомобіля цього от. Номера світяться. Це незаконно.
Але штрафаном.
Так.
Єбать! Опа, а це вже ДМ.
Мафія Маркен Гючі, Ромашович, от перший рік.
Опа-на.